Що з ним?
Одна негідна людина дорікнула його минулим.
Ця людина тут?
Ні.
Шкода. Я давненько не давала ляпасів негідникам.
Мені здається, що
Що вам здається, Варваро Миколаївно?
Тарас Григорович сам вміє за себе постояти.
Але у нього на очах були сльози.
Сльози не завжди ознака слабкості.
Я боюся за нього.
Я також.
Поговоріть з ним. Він вас послухає. Він вас поважає.
А вас любить.
Любить. Скажете, не можна любити жінку з двома дітьми? Можна. Чоловік мене узяв, коли мені було 17 років. Я жила в бідній сім'ї сотенного Савула. І батькам здавалось великим щастям, що мене взяв пан полковник Закревський. Живемо вже 5 років. Це на балах та на людях ми такі веселі, безжурні. А як пороз'їжджаємось по домівках, то... Господи, краще про це не говорити. Ходімо до гостей.